У мене трапилась халепа невелика з багі. Вийшов з ладу передній редуктор, що точніше, то перестав вмикатися повний привід. Я довго не міг зрозуміти, в чому справа. Вмикається, вимикається, вмикається, вимикається. Прямо на ходу, отак ривками. Раз, раз, раз. Спочатку думав, проводка, перебрав, там думав, може пропадає десь напруга, бо керується дванадцять вольт, сама муфта вмикається. Розібрав і знайшов причину. Це сепаратор, це сам редуктор. І в нього входить в зацеп така пластина сепараторна називається. Вона оцими зубцями змикається із самим сепаратором. Ці зубці от входять в прорізь. Вона тут встановлена на цю шайбу. І раз, два, три зубці взагалі відірвані, а ці три, що лишились, вони погнуті. Я ще не міг зрозуміти, чому в мене повний привід, коли я рухаюсь задом, є, а вперед немає. То вони підігнулись в одну сторону і якось там сцеплялись. Ну, я намалював три де-модель і думаю на лазерній різці вирізати таку пластину, вона півтора міліметри. Ну, для перевірки, от на три де принтері її надрукував, ну це чисто для себе, для перевірки, що я правильно її змоделював. Вона сюди стає ідеально. От. Ну і сюди. Тут теж я перевірив. В чому причина, я вияснив. Модель намалював, перевірив, все стає. Завтра буду обдзвонювати O L X, шукати, хто мені виріже на лазерній різці. Бо ця деталь, вона є, вона в продажі в Америці, в Україні її немає. І в Америці вона коштує сто тридцять доларів, плюс доставка, не знаю, доларів тридцять, мабуть, буде. І по часу це місяць. Спробую зробити саморобну таку, якщо, ну, якщо вже не буде працювати воно, може там метал сирий буде, ну, прийдеться замовляти. Зараз я моделюю деталь на комп'ютері. Як я казав раніше, по-перше, я хочу роздрукувати модель на три де принтері, і вона ж мені знадобиться, щоб віддати замовлення на лазерну порізку. Я моделюю в SolidWorks, це програма для твердотільного моделювання. З неї потім можна експортувати файл і на три де-друк, і на лазерну порізку, і на різноманітні Ч П У станки по типу фрезерних чи токарних. Відправив модель на друк, це повільний процес. От для прикладу прогнозований час друкування цієї невеликої деталі півтори години. Ну, декілька разів я друкував навіть по двадцять-тридцять годин. Сходство ідеал. Я думаю, тут навіть приміряти нічого більше не треба. Таким його вирізаємо тепер з лазеру. Це ми вусики загнемо, потім уже в тисках чи плоскогубцях. Що все йде за планом. Настав час знайти виконавця. Скористався старим добрим O L X.
Доброго вечора. Мені потрібно вирізати декілька деталей. Прикріпляю файли. Я одразу замовив порізку чотирьох штук. Вирішив вирізати з дискової пили. На мій погляд, це хороший підкалений метал. Щоправда, деталь має бути товщиною півтора міліметра, а пила два. Якщо ці пів міліметра будуть зайві, доведеться йти до шліфувального станка. Спробували зігнути метал на холодну і швидко зрозуміли, що без нагріву тут не обійтись. Метал підкалений і одразу лопався, тож в діло пішов пальник. Виготовили пристосування, в двох пластинах ми зробили надрізи болгаркою, це нам дало змогу загинати зубці потрібної однакової довжини. На перший погляд це проста деталь, аж допоки не почнеш її виготовлення. Здається, останній складний етап ми здолали. Фінал нашої роботи. Все вдалося. От зробили деталь, зігнули зубчики. На перший погляд така проста деталь, а так багато і так, так складно її було виготовляти. Процес збірки. Це ось стара деталь із відірваним зубом, вірніше трьома зубами, вже чотирма. Це деталь, яку ми пробували гріти сваркою і просто не гріть. Калений метал, при згибі зуби ламаються. А це заготовка після лазеру з непогнутими зубчиками. Закриваємо цей редуктор, він от, що прикольно, на резинці замикається замість прокладки. Тут використовується спеціальне масло. Я не знаю, чим воно спеціальне, але його робить сам Polaris. І конкретно для передніх редукторів. Не знаю, що тут може бути такого унікального. На сальничку сідає, коли виймаєш піввісь, масло ніяке не витікає.